У 2020 році помер власник ЖК Олександр Ксенофонтов, тому частка власності та бізнесу були передані у спадщину законній дружині Оксані. Вказаним і скористався екс-прокурор Київської міської прокуратури, а також екс-очільник Одеської обласної адміністрації Олег Кіпер. Але працює Кіпер не в одиночку. В долі і бізнесмен Шапран та низка чинних посадовців. Саме ці чоловіки, заручившись підтримкою один одного, ініціювали не один обшук у сімейства Ксенофонтових, тим самим сприяючи подальшому арешту майна родини. Найбільш цинічним є й те, що перший крок до заволодіння імперією Патріарх Холл було зроблено саме в день смерті Олександра Ксенофонтова. Запланований ЖК у столичному місці відпочинку із густими насадженнями, вирубка яких неабияк нашкодить екології та благоустрою міста. Але Saga Development вже давно працюють у сфері нерухомості, тож добре знають, як отримати бажане. Не купуйте нерухомість у майбутньому ЖК Озон Концепт Хаус, тим паче знаючи усі тонкощі діяльності Saga Development і особисто Вавриша. Київавтодор уклав договір на реконструкцію шляхопроводу із деяким ТОВ «Ростдорстрой». Ціна угоди первинно становила 920 мільйонів гривень. В кінці вересня частина конструкції останнього просто впала. ЖК «Центральний» – втілення твоєї мрії про комфортне життя в Ірпені. Тепер Центральний опинився у центрі скандалу. Голова фракції «Батьківщина» в міській раді Олександр Пікулик порушив правило угоди та захопив підприємство.